117 учнів та учениць шкіл Чернігова отримають грошову допомогу від міста за успіхи в навчанні. Мова про визначені програмою пільгові категорії. Днями виконком міської ради затвердив список за результатами другого семестру.
Учням з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України. Проектом рішення пропонується надати допомогу за успіхи у навчанні за результатами другого семестру 117 учням. Зокрема, в розмірі 3196 гривень 18 учнів, це за відмінні показники в навчанні, і у розмірі 2077 гривень 40 копійок 99 учням.
Із зазначеного списку учнів та учениць закладів загальної середньої освіти міста 23 мають статус дитини-сироти, 37 позбавлені батьківського піклування, 57 є членами сімей загиблих захисників та захисниць України. Загальна сума виплат трохи більше 263 тисяч гривень. Під час виконкому Ломако повідомив, що в наступному бюджетному році місто збільшить стипендії обдарованим дітям, зокрема переможцям олімпіад чи міжнародних конкурсів. Відповідне доручення він вже дав управлінню освіти.
Обдарованим дітям, які там призери всеукраїнських змагань, міжнародних особливо змагань, тому що те, що ми виплачуємо, це, ну, навіть не хочеться цифри ці називати. От з наступного навчального року, щоб ми якби там в два рази хоча б збільшили. Якщо це буде суттєве зростання, бо у нас збільшиться кількість обдарованих дітей, медалістів, то ми будемо радіти з цього. От, і нам не буде шкода цих грошей. От, але дивлячись цифри, які є зараз, то там, ну, не суттєва цифра, по суті, там для міста вона глобально нічого не змінить. А дитина старається, вона на репетитори тратить в десятки разів більше, чим ці 500 гривень. Чи не репетитори, чи не книжки, там, чи ще щось. Тому перегляньте, будь ласка, щоб ми встигли це.
Нагадаємо, стипендії від міста цього року отримали призери олімпіад всеукраїнського та обласного рівня, а також ті, хто успішно захистили свої наукові роботи Малої академії наук на обласному і всеукраїнському рівні, переможці та переможниці міжнародних конкурсів і призери спортивних змагань всеукраїнського рівня. Їх виплачуватимуть до кінця поточного року, а вручили їх наприкінці червня в муніципалітеті, де з перервою після повномасштабного вторгнення збирають обдарованих дітей міста, щоб відсвяткувати їхні досягнення як гордості Чернігова.